Запрошуємо вас поринути у феєрію зими у супроводі прекрасної музики.
І дійсно, феєрія на сцені обласної філармонії – справжнє зимове свято. Тут понад вісімдесят артистів, різні творчі колективи. Прийшла на новорічний ранок полтавка Наталія Васильівна з онуком Сергієм.
Діти ж повинні також бачити якусь радість, хоча і такий сумний час у нас зараз. Ну і ми ж вже зобов'язані їх трошки підтримувати і допомагати нашим діткам.
У програмі новорічного ранку вистава, говорить ведуча Катерина Кібенко.
Вистава про котика Коржика, який народився в укритті, загубив свою родину, маму і сестричку Паляничку, і намагається їх знайти. Це його найбільше новорічне бажання. Сімейна вистава для всієї родини.
Ідея саме такої вистави виникла несподівано. Здивувало те, що вона дуже реалістична, цікава і малюкам, і дорослим, говорить заступник директора Полтавської обласної філармонії Лариса Семеняга.
Моя подруга Юліана Линник нам дала адресу молодої української письменниці Ніни Раїни, яка написала книжечку, і ми в неї взяли дозвіл, і ми її якби зараз презентуємо. Дуже цікава сама по собі вистава, вона основана на наших реальних подіях. Вчора в нас була прем'єра, дуже багато було діточок. Ну, взагалі, аудиторія шикарна, як для нас, для акторів.
Такі свята триватимуть у закладі до п'ятого січня.